Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами прослухаємо оповідання Олександра Копиленка «Їдальня для птахів». Всі хлопці заздрили Василеві. Ще пак не заздрити синичку, яку він вирвав з кігтів шуліки, зовсім звикла до хати. Василь вирубав для неї велику гілку і причепив до стіни. Там синиця і лазила, мов акробат. Годував її Василь, насипле насіння конопляного, синичка і дзьобає його. Всіх комах синиця в хаті виловила. Лазить вона всюду, в кожну щілину зазирає. Помітить таргана, то вже не втече. Націлиться своїм довгим чорним тонким дзьобом, і немає таргана. Проковтнула його синиця. Тепло в хаті, а на дворі завірюха гуде. Снігу намело так багато, що й тинів не видно. Все позамітало. Цілий ранок Василь з батьком сніг откидали, стежки прочищали. Прийшов до Василя його товариш Миколка. Дивилися хлопці, як синичка весело стрибає. А Миколка й каже: «Добре цій пташці, вона в теплій хаті сидить і їжа в неї є. А тим пташкам, що на волі, важко, бур'яни снігом замело, голодують пташки. Багато їх до села поналетіло, в комори, в хати просто лізуть». Тоді Василь аж з місця схопився. «А що, коли для пташок їдальню зробимо?» «Яку їдальню?» – не розуміючи, спитав Миколка. Пояснив йому Василь: «Приладнаємо таку дошку невелику і повісимо на дерево. Щодня будемо насипати насіння, крихти, листя з капусти, нехай пташки їдять собі». Прийшли хлопці до мене радитись. Розповів я хлопцям, як зробити їдальню і врятувати пташок від голодної смерті. А діти вже й самі знають, що коли більше пташок у нас буде, менше шкідників на полі і в саду. Пташки знищують комах шкідників. Хлопці завзято взялися до справи, знайшли дошку і прибили низенькі бортики, щоб вітер насіння не здував. Прив'язали по кутах чотири мотузки, на яких висітиме дошка. От і готова їдальня. У нас буде найкраща їдальня. Пташки гуртом їстимуть дружно, сказав Микола.
Хлопці написали на бортах своєї дошки «Їдальня для птахів». Це на одному боці, а на другому такий напис: «Хижакам і шкідникам тут їсти заборонено». Набрали хлопці в кишені різного насіння, крихт, обрізків і капусти і пішли на лижах у ліс. Василь заліз на невисоку осику, приладнав там дошку, насипав поживи для пташок. Потім побігли Василь з Миколкою покататися на лижах, доки пташки злетяться. Хороше на лижах у ліс взимку. На прогалині біля яру гора довга. Летить Василь, а за ним Миколка. Швидко лижі несуться, аж сльози на очах від вітру. Та ось Василь не встиг на горбочку підстрибнути і перекинувся в сніг. І не видно хлопця, так снігом засипало, а Миколка полетів далі, сміючись. Покаталися хлопці і, додому повертаючись, зайшли до своєї їдальні. А там уже йде справжній бенкет. Налетіли щиглики галасливі, чижі замучені, чечітки-сирітки. Снігур поважно сів на бортик. Вівсянка полохливо озирається, навіть горобчик сіренький стрибунець. Хитро клює насіннячко, шум, галас. А синичка собі підлетить обережно до дошки, схопить конопляне насіннячко, потім сяде на гілку, розлущить його, проковтне зернятко і назад. Приємно хлопцям, що вони стільки пташок нагодували. Так усю зиму Василь з Миколкою годували птаство. Всі пташки в лісі знали про цю їдальню і щодня зліталися поїсти. А про двох хлопців, про Василя з Миколкою, пташки співали веселих пісень. А зараз ми з вами поговоримо за змістом оповідання. Малята, щойно ви прослухали оповідання, яке називається, правильно, «Їдальня для птахів». Його автор написав це оповідання Молодці, Олександр Копиленко. Скажіть, будь ласка, про кого це оповідання? Хто його головні герої? Правильно, головні герої Василь і Миколка, два хлопчики. Діти, а що за пташка жила у Василя вдома? Правильно, це пташка синичка. Що хлопці вирішили зробити для птахів, щоб їм не було голодно? Правильно, молодці! Вони вирішили зробити годівничку і насипати туди що? Молодці! Зернятко, крихти, листи з капусти і різне насіннячко. Де Василь і Миколка приладнали годівничку? Правильно, вони стали на лижі і поїхали до лісу. І повісили годівничку на невисоку осику. Діти, які птахи прилетіли до годівнички на обід? Пригадайте, будь ласка. Молодці! Прилетіла синичка, горобчик, вівсянка, снігур і інші пташки. Дітки, скажіть, будь ласка, а яку користь птахи приносять людям? Правильно, вони знищують комах-шкідників. А скажіть, будь ласка, яку справу хлопчики Василь і Миколка зробили, добру чи погану, коли зробили годівничку і годували усю зиму птахів? Дайте мені, будь ласка, відповідь. Дуже буду чекати.